З нагоди Дня пам'яті померлих від СНІДу в Лубнах пройшла презентація проекту, що має на меті зменшення темпів поширення ВІЛ-інфекції шляхом залучення молоді шкільного віку до занять з футболу та інших просвітницьких заходів. На початку презентації волонтери роздали всім учасникам і запрошеним гостям червоні стрічки, символи солідарності з ВІЛ-позитивними людьми. «Залиш СНІД поза грою» – це проект Полтавської обласної молодіжної громадської організації «Твій світ», що здійснюється в рамках програми «Вільний удар» за підтримки Корпусу миру С Ш А в Україні та благодійної організації Grassroots Soccer. Керівник проекту Олександр Чепур окреслив основну мету проекту.
Метою даного проєкту є залучення молоді до спортивних заходів, а саме до футбольних змагань, і також шляхом таких от спортивних змагань, просвітницьких заходів, попередження поширення ВІЛ-інфекції і СНІДу. Адже ми знаємо, що ця проблема, проблема ВІЛ-інфекції, проблема також толерантного ставлення до ВІЛ-позитивних людей є дуже гострою, дуже актуальною в Україні. Саме ми вибрали місто Лубни, місто Гребінка, місто Пирятин для впровадження цього проєкту, тому що ну, ці міста от, серед міст Полтавської області є такими найбільш ураженими в плані епідеміологічної ситуації щодо поширення ВІЛ-інфекції СНІДу, і також от залучення молоді до вирішення цієї проблеми на початку літніх канікул буде сприяти тому, що молодь буде оздоровлена та набуде певних знань і навичок щодо здорового способу життя.
Протягом проведення проекту молодь матиме змогу брати участь в тематичних тренінгах, футбольних змаганнях та масових заходах. тридцять першого травня, до Дня захисту дітей, в парку імені Олеся Донченка відбудеться розважальна концертна програма. Окрім цього, того ж самого дня можна буде пройти експрес-тест на ВІЛ-СНІД та дізнатися результат вже через десять хвилин. Тест системи надали в якості благодійної допомоги Міжнародний благодійний фонд Вільяма Клінтона за сприяння фонду Олени Пінчук «АнтиСПІД». Головний лікар-нарколог Лубенського обласного наркологічного диспансеру Антон Смагін підкреслив, що тестування на ВІЛ-СНІД буде цілком добровільним та абсолютно безкоштовним для всіх бажаючих. Світлана Скиба, начальник відділу у справах сім'ї та молоді Лубенського міськвиконкому, запевнила, що міська влада надаватиме допомогу в проведенні футбольних матчів та розважальних заходів. На завершення організатори закликали створити покоління вільне від СНІДу, адже повноцінне життя та здоров'я – це найбільші цінності. Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».